Польські перевізники розпочали акцію протесту біля пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ, що на кордоні Польщі та України. Про це повідомляє Держприкордонслужба. За даними прикордонників, із шістнадцятої години за київським часом польські перевізники почали акцію протесту на напрямку пункту пропуску Дорогуськ, що напроти українського пункту пропуску Ягодин. Вантажні транспортні засоби будуть пропускати із періодичністю один автомобіль на годину на в'їзд та один на виїзд. Автобуси та вантажівки, які переміщують гуманітарну допомогу, слідуватимуть безперешкодно. Однак вчора станом на шістнадцять сорок за київським часом рух вантажних транспортних засобів в обох напрямках через Ягодин-Дорогуськ призупинили. Водіїв просять врахувати цю інформацію.
Країни Заходу е- безумовно будуть брати участь і в подальшій підтримці України. Ну а щодо їхніх рішень зараз, то, звичайно, теж обов'язково поговоримо. Ось, до прикладу, країни Заходу задали для Росії нові часові рамки, і про це теж варто говорити, щоб відповісти на пропозицію про тридцятиденне перемир'я. Якщо цього, друзі, не станеться, то очікуються санкції проти агресора. Ну, їх мають посилити, щоправда, лишень обіцяють. Ну і варто наголосити так, що Володимир Зеленський погодився на безумовне перемир'я з Росією на тридцять днів після відповідної пропозиції Сполучених Штатів. При цьому Зеленський заявив про готовність провести переговори з російським диктатором Путіним у Стамбулі. А за словами президента Франції Еммануеля Макрона, це вже вдруге, коли президент України пішов на серйозні поступки і закликає європейських лідерів бути розсудливими та запроваджувати дедалі більше санкцій проти Росії, якщо та Росії, якщо та не хоче миру.
У Кремлі не сприймають ультиматуми у питанні перемир'я з Україною і наполягають на відновленні прямих переговорів у Стамбулі без попередніх умов. Про це заявив речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков. А так він відреагував на погрози Європи запровадити додаткові санкції проти Росії, якщо та не погодиться на тридцятиденне припинення вогню в Україні. Він зухвало заявив, що з Росією, мовляв, не можна говорити мовою ультиматумів. Він наголосив, що Росія налаштована на переговори в Стамбулі без будь-яких попередніх умов. У такий спосіб Пєсков фактично відкинув пропозицію про перемир'я на тридцять днів між Україною і Росією.